Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Так, що зробив я за день? Це накрив шифером дах. Отак ось мінватою поутеплював угли між залізною балкою і дерев'яною, всі чотири. І тепер обгортаю вітровою та буду набивати шальовку для того, щоб зверху прикрутити залізо. А потім вже із внутрішньої частини буду утеплювати. Ось такий об'єм роботи зробив за один день, вісім годин. Сьогоднішній день чотири години я потратив, зашив повністю гідроізоляцією. Набиваю вже, прикручую шальовку. І ось із тильної сторони вже розпочав монтаж профільного листа. Завтра докручу його. Сьогодні я потратив три години. Завтрашнього дня буду бокову і передню частину крутити профільним листом. Так, ось так. Доброго дня, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні хочу вам продемонструвати два дня роботи. Обшив залізом профільним листом будинок. Ось так вийшло. Тут будуть двері стоять. Це в нас тильна сторона. Так, це бокова сторона. Вийшло доволі непогано. Правда, дуже було забарне підрізати оті угли. Ще потрібно купити на угли накладки зробити. Там попідрізати. Ось такий біля домика хочу зробити технічне приміщення. Отут буде з дверима. Тут буде вікно стояти, а тут буде ще технічне приміщення. А це буде така тераска. Із понеділка сьогодні вже закінчую монтувати профільний лист. Немає шальовки, поки накриття робити не буду. Буду з понеділка вже утеплювати. Утеплювати із середини дома. В понеділок поставлю вже вікна, двері. Якщо встигну, почну утеплювати.